Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу і вже, як бачите, я вже одягнув, ну, такі рукавички, перчатки. Так як у нас вже похолодання. Ну, у мене було нуль на градуснику. А так трава вже інієм покрита. Ну що, приїхав на розвідку, так не був вже тут, я не знаю, два чи три дні. Подивитися, що тут за цей час, може щось виросло, може з'явилося. Є вже перша знахідка. Ось такий маслючок нас зустрічає. Ой, дивіться, тут його вже щось підгризло. Ну нічого. Але він чистенький. Тож забираємо. Ну ось, показую. Я не знаю, чи видно воно через камеру. Все покрите інієм, біле. А в нас ще навіть не було осіннього сезону грибів. Невже його й не буде, га? Отак то. Ну що, йдемо. Йдемо на пошуки. Ну, нарешті в нас така благородна знахідка. Ну, не рахуючи того маслючка. Погляньте, який це підберезник болотній. Він такого зеленкуватого відтінку. Ну, сам по собі якби й білий. Ну, є в нього такий. Це, це болотній, бачите, воно тут такий верес, мох, волога, і він виріс. Тут поряд з ним поруч якийсь був теж. Незрозуміло що. Ну, зараз подивимось, що тут ще є. Він абсолютно чистий. Ну, це справжній осінній, вони вже зазвичай всі чисті. Тому вибачайте, що сьогодні без кошика, тому як у мене розвідка. Кошик, ну, брав минулі рази і без толку ніякого, з пустим кошиком. Сьогодні вже так залишив вдома, взяв пакет, думаю, багато все одно не назбираємо, а так якщо щось і знайдемо, то буде куди покласти. Ну, подивимося. Може, це й не перша знахідка, дай Боже, на сьогодні буде нам.
А це я так зрозумів, що це в нас з'являється, ну, вже появився на світ гриб парасолька. Бачите, він ще, ще зовсім молодий. Шапка ще не, роз, ну, не розкрилася. Вони завжди на цьому місці полюбляють рости. Тут я їх... А, вон іще. О, бачите, геть, геть зовсім поруч. Так. Ну, це вже якби дає знак, що з'являються, починають з'являтися. Ну, будемо сподіватися, що жовтень місяць буде кращим. Ось іще. Так, вони в цьому місці завжди ростуть, я їх знаходив. Ну, поки що такі в нас. Показую вам. О, ось ще один. Та що ж це так? Ось іще один понад дорогою. Бачите, почали з'являтися парасольки. А ось тут, погляньте, прямо на дорозі, які красені стоять. Дивіться. От такі парасольки. Бачите. Вже, бачите, почали з'являтися парасольки. Там я ще бачив три штуки. Ну, вже камера в мене виключилась і я ну, вже не хотів знімати. Ну що, йдемо далі. Зараз подивимо. А, ось іще один. Ну, не знаю, як вам видно його. А ось хочу вам показати, вже стоять одні <laughs> стовбури від парасольок. Уже хтось шапки позбирав, ось, бачите. <laughs> Ну да, там в основному шапки беруть. Бачите, ось, скільки їх тут було, ось. Хтось позбирав. Або звірі поїли. Та ні, це не це, це люди збирали, тому що дивіться, як вони всі обережно Тут ось, тут їх, бачите, стільки було. Ну, чесно кажучи, я їх, ну, не брав ніколи. І мені пишуть, беріть, це дуже смачні гриби. Так, вони на запах я пробував, якби то вони, да, смак. Ну такий запах, да, курки. Курячий такий, приємний. Не сказав би, що грибний, ну, якось гриби якось грибами, <laughs> якби пахнуть, чи як, ну такий в них запах. А, а того іменно, да, таке, наче філе якесь. Отак, щоб очі зав'язали, то й не, не впізнав би, що воно таке. Ну, хтось і в нас збирає парасольки. Я думав, щось, ну, я знаю, що в основному всі беруть такі, а ну, як немає таких, то це їстивний гриб, то чому й не взяти. Може, і я колись буду їх брати, я ж не знаю. Все може бути. Ось знову показую вам. Парасольки. Да, з'являються парасольки. Я думаю, може згодом і будуть ті гриби, які нам потрібні. Ну, будемо сподіватися, якщо сніг не, не випаде, бо хто його зна, бачите, як буває. Сьогодні встав уже ноль. Іній. Прям холодно було вранці. Так що може все бути. І знову парасолька. Прям сьогодні день якийсь <laughs> одні парасольки. Ну хоч щось і то. Хоч щось, це вже якийсь якби початок. Будемо сподіватися, що все ще попереду. Можна було, ну, парасольок назбирати, там їх мені багато якби не потрібно. Але вони, бачите, ще й <laughs> не розкрилися, ще шапки в них. Там, де були нормальні, ті повизбірували. О, зараз вам покажу мухомора. Хоч щось. Тут ожина, так незручно, вона колюча. Я думаю, мене розуміють ті, хто знають, що таке ожина. Ось такий мухоморчик у нас. Поки що. Ну, ще час є, то ще походимо, подивимось. Залишайтесь, кому цікаво. Далі все буде попереду. Показую те, ті гриби, які на даний час я знаходжу сам. Ну, якби роблю такий відео, документальний обзор. Ну, <laughs> якби для історії. двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ось такий день. І які гриби в цей день Ми знайшли. Зараз хочу ось подивитися. Тут така е, посадка, такі молоді сосни, характерно для маслючків. Вони тут завжди ростуть, ну коли як сезон. Ну от хочу я й тут перевірити, а вдруг, а мало ли що, одного ж маслюка знайшли. Ух ти, погляньте, бачите, як, якого маслючка ми знайшли. О, ось такий. Ось поруч з ним отакий малесенький. Може, на суп назбираємо, хто його зна. Зараз подивимося, походимо. Вони щойно почали тільки з'являтися. Ну, вони ще можуть і не кругом бути. Ну, подивимось. Ось іще один. Бачите, такий маслючок. Для маслюків бажано брати окремий якийсь пакет, ну, щоб їх не з усіма грибами, бо вони такі, ну, маслянисті. Але так як у нас грибів ніяких немає, крім того підберезничка одного, то, я думаю, вони нікому не дискомфорту не доставлять. Ну, почали з'являтися, бачите, маслючки. Ну, в минулому році теж таке время вже, бо в мене є десь там відео на каналі двадцять сьомого я вже почав. Ось іще маслючок. Ну, ось бачите, зовсім малесенький. Ну, я такі брати не буду. Так вам буду показувати, якщо де. Звісно, вже більші, то їх, по-перше, е, ну, треба здирати з них же ж оту плівку оту, зверху, знизу і зверху. Бо вона гірка, ну не знаю, я лічно здираю і так готую. Ну і другі люди. А є такі, що із тою шкіркою. То воно і коли отакі малесенькі, їх же ж, ну, тяжко, дуже тяжко вони. О, ось от погляньте, який гарний маслючок. Ну, цього може ще й візьму. Такий. Ось дивіться, скільки, е, як вони, дощовики. Ось. <laughs> Воно все одночасно починає з'являтися.
Ну тут така вологість, то тут, я думаю, вони може й будуть рости. Да, у них такий запах якийсь не, у маслюків незвичайний такий. А ось уже щось і встигли поласувати маслюком. Погляньте, бачите, вже його щось якась може мишка на радощах. Такого без грибів я стільки було знайшла, і може вона і зараз його їла, та ми її якби спугнули. Підемо ми, нехай їдять. Ну і знову мухомор. Мухомор. Знову парасолька. Бачите, їх щось, мабуть, буде в цьому році багатенько. Бачите, вже стільки знайшли. І то, це я вже вам не все показую. Це так уже. О, щось помітив. Так. Здається, зараз покажу ось. І, бачите, парасолька. І ось. Ну, це вже відкрилася, але вона ще не така. Ух ти. А ну. Так, показую. Ось. Ходжу отак по різних місцях, ну, перевіряю, там, там свої місця, якби, ну, перейшов я від того соснової посадки вже ось в іншу. Так як, ну як, масля, маслята, бачите, вже бачимо, що вже з'являються маслюки, вони ще маленькі, просто, може, де ще потрібно, нехай десь якісь пару днів, два-три дні до вихідних можна й почекати, бо там ще й збирати немає що. Ну, а так вам показую взагалі, що на даний момент. Поки на даний момент у нас в лідерах гриби парасольки. Бачите, вже стільки ми їх знайшли. І почали з'являтися.
Ну, будемо сподіватися, що в майбутньому буде більше і кращого щось. Хочу отут подивитися завжди, отут на моху. Я колись знаходив гриби гарні. А в цьому році немає. Не бачу зовсім геть. Погляньте, прямо на дорозі оці парасольки з'являються. Дивіться, які гарні вони будуть. Да, день-два і будуть, можна їх збирати. Так що, хто любить парасольки, прошу до лісу, якщо в кого є час вільний, то можете навіть на вихідні поїхати. Да, це неймовірно просто, стільки парасольок. Прям їх багато. Я, звісно, не всі вам показую. Там, де тільки що я вам показав, де на дорозі два, а там збоку іще був один ріс. Я вже не хотів вмикати камеру. Зараз іду якби назад, хочу ще зайти. Ну, ну вже наприкінці до соснової такої посадочки, де молоді сосни. Подивитися ще маслючків. Ну так, не назбирати, а просто переглянути, які вони розміром, ну, скільки їх і взагалі. Йду назад уже там через таку ось посадку. Не бачив я тут взагалі нічого. Зустрів грибника такого, як і я. Він був незадоволений тим, ну як, був тим незадоволений, що немає грибів. Він взагалі в нього не було ні кошика, ні пакета, нічого. Він так ходив з одним ножем і все. То, мабуть, він взагалі нічого теж не знайшов. Ну, у нас там є ці п'ять маслюків, які знайшли, і один. Ну, що я можу сказати? Потрібно навідуватися, приїжджати, самому перевіряти, тому що, ну як, тут немає, а тут можуть з'явитися, хто його знає як. Це лічно моє таке мнення.
А там ви вже дивіться самі. Ну, ну да, там, якщо на виходні, якщо в кого є час вільний, то можна поїхати навіть і так провести, ну, якби час, відпочити, бо це вже ж, як би сказати, ну, останні дні на природі побути з сім'єю. Я думаю, буде нормально. Ну, як завжди, всім дякую, здоров'я вам всім. Головне, мирного небу. Бережіть себе. До нових зустрічей.